О!
Треба йти на ногу, але
Ти дебіл таке зробив? Я не, я йшов нормально, просто хитало вправо-вліво.
То Михайло Миколаївна дає.
Ти то робив?
Ага. Втікала звідти.
Ну, ну, як будуть малини, підеш у ліс, приїдеш сюди, отам, бо і вони там малини збирають.
Він десь малина?
Так буде, а, то він дуже за, за людьми не бігає. Фіксуйте неправильну підготовку до походу.
Ну його в баню.
Вам треба
Ні, дай цукерку. Підожди!
Ви були знали. І отой метод спостереження.
Ні, так було. Ви знали раз на все, на все життя. Знаєте, що? Може, ми так було, отей во влити водою, посидіти трошки дві-три минути, тоді можеш пити.
Тебе так прочитай.
Ви ви знали, ви, може, ви не знаєте того.
Ну, я знаю, що від походу треба до лікаря.
Ні.
Та я знаю, що тут треба.
Вот так вот, вот так вот, від тої кітки.
Знаєте, я ще тобі рюкзак вмію. Кайф!
Куда, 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 куда.
Не
Брали.
Слухай,
Там Наталя Михайлівна, розвертайтеся. Розвертайтеся! Розвертайтеся скоренько, дивіться машині.
Тільки не, не захотіть на салат, бо потім будете.
Не, ну такое що ну певно, що. Завтра буде.
Тут гімно.
Дай, Бордун, дай.
То не бій.
Він не вив?
Візьми до води. Два, вони завжди ходили разом в гори. Ви знаєте, що на ті, де йдуть на високі вершини, то там е, е, вони йдуть парами, зв'язуються.
Там двоє. Пари. Групка. Вони зв'язуються так між собою.
І одного разу, коли вони піднімалися на таку досить складну вершину, Марія, давай розкажи ти, бо я чесно добре не пам'ятаю.
З ними ще була дівчина. Я теж погано. Та давай Мар'яну розказуй.
Ну, давай.
З ними була дівчина, і вони обоє її дуже любили. І коли вони йшли, то один з них послизнувся і вже падав. А там треба було його за шнурок витягнути. То другий думає,
Давай трошки не так, значить, як вони це робили. Вони просто, коли один падав, другий мали, вони мали завжди з собою такі льодоруби, він зарубувався зразу в скалу і таким чином витягував другого.
Молоток. Його витягував.
Тобто він його так, якби то називається, зарубував, тобто він забивав отой льодоруб і шнурок закручував, і тоді та потім вже помаленьку витягували отого свого товаришу.
Голову.
Так, так роблять альпіністи. Давай, давай.
Він послизнувся і впав, а той думає, е, то мій шанс так бути з тою дівчиною, взяв, розрізав шнурок і той впав, забився.
І загинув.
Е, і тепер кажуть, що його дух ходить по палатках і перевіряє. Чесно, то він йде собі далі. Якщо підла, то в нього такі, знаєте, взуття таке, то він їй стає на лице і роздавлює.
Капець страшно.
І тому треба лягати обличчям до виходу. Щоб він прийшов і подивився, чи ви чесна людина, чи ви
Чи ви справжній турист, чи ні. Якщо ви справжній турист, який в біді не покине свого товариша, то той альпініст вас залишить.
альпініст. Сірочка, я тебе сфоткаю.
А якщо ви...
А він підлий, я би ту дівчину би скинула, його би витягнув.
А він подумає, що море то наші обличчя.
М?
Я би дівчину би скинула, його би витягнув.
Пануло воно мене.
Що, все включає?
Є. Ти що, хочеш, щоб Левандовський образився?
А вон ще є хліб.
Не надо, Мар'яна.
Ви розраховуєте на три дні. А за три дні ви не зробите нічого.
Отаке то. Ой, як же він прокупив сиру немає, я не буду більше робити.
Коли лягли сніг, четвертий чи третій.
Дивіться, скільки я не робила.
Група учнів середньої загальноосвітньої школи номер сто міста Львова проводить експедицію на тему «Руський путь. Давній карпатський шлях». Надаємо слово міському, геол... е, міському геологу, місцевому геологу Гаврилику Михайлу Миколайовичу.
Місцевому.
Географу, а не геологу.
Шановні учні, я вас попрошу ступити, що взяти на себе, ступити трошки вперед, на один крок. Від огорожі, на один крок.
Ой-ой-ой.
Крок, так.
Я тут було сказано, я люблю свій край, і ось прошу вас повернутися на сто вісімдесят градусів. А із гілок цього шляху, про який ви говорили, древнього шляху через Карпати, так званий Руський путь. Це є окрема вилка, гілка цієї дороги, тому що досі йшла дорога, за нами залишилася. Вона йшла через Старий Самбір, Лужок, Стрілки. І ось тут перед вами йде вона далі по тих, перед вами відкривається долина річкова. Бачите, такий прогин між горами. І мандрівники вибирали шлях, куди можна пройти. Цей шлях йде на Ясеницю і річка Ясениченка. Але в цьому місці був розлом Карпатських гір Бескид. І отут утворилась ця річкова, нова річкова долина Дністра, через яку ми далі будемо проходити, і там я вам покажу ці розломи. Він дуже цікавий тим, той шлях, бо це історія нашого рідного краю, історія нашої України. Ну там не маленький, там довжина його сто сімдесят метрів, ширина дев'яносто метрів. Горою вони називаються зараз в народі Ваньовичі, але його назва пішла від воїнів, які тут охороняли цей замок, але жили під замком. І коли була тривога, коли по сигналу аж спався, вітер повідомили на горі,
Думаєш, мене
щільніше, щільніше того путі через Карпати до Угрів. І ось на тому відтінку цього шляху знаходився тут замок в одинадцятому столітті. Чим підтверджується, що це замок був того часу і він був оборонний замок. Сама його будова, розташування на недоступному схилі з усіх сторін говорить про те, що наші предки в тому часу пристосовували свої оборонні споруди до таких місць, які недоступні, бо нападали вороги і угри із півдня, і татари з південного сходу, і поляки із заходу, всіх місцевостей. І цей шлях, ця, це місце, цей зам, замок цей був побудований в одинадцятому, на початку одинадцятого століття. Робив його розкопки, на яких я був присутній, археолог, покійний археолог із Львівського е, наукового товариства Академії Рожко Михайло Федорович. Ось тут ми розкопували, де ви стоїте, розкопували півтора метра глибиною землю, і на півтора метра глибини ми знайшли обвуглені колоди із брами, вхідної в'їзної брами до цього замку, яка ось вхід був по цій дорозі, що і ми підемо, і сюди заїжджали, тут була, була брама. Там площа його довжиною розтягається сто сімдесят метрів і поперечно дев'яносто метрів. От такий самий обрив, як тут є, і з цієї сторони так само є такий обрив, обривиста дорога.
Сюди відкривається шлях на Ясеницю і далі на Передкарпаттям до Стрийської долини. І сюди є друга від, вілка відгалуження, яка йде із, через село Тисовичів, йде із Лаврівського монастиря. Доступна, де немає верха, де немає великих перевалів, стрімких гір, а просто по такій лощині могли проходити. Далі сюди також є прохід на стрілки зі Спаса. А в Спасі був великий замок, і е, там і монастир був, і з цього з Спаса можна було йти на Оленів стрілках, теж по такій лощині доходити сюди в стрілки і йти понад річку сюди. Замок цей ще служив не тільки для оборони шляху, але він служив по таких, по такої, такій версії і оборонним шляхом прикордоння Київської Русі, західне прикордоння Київської Русі. В одинадцятому столітті, в десятому столітті Володимир Великий розбудовував ті замки. І ви всюди, в кожному селі майже по цій дорозі ви знайдете. І починаючи Ваньовичі, таке село, там Торгановичі є руїни замку, далі Бачина, далі Смільниця, Спас, Бусовисько, і ось бачите стрілки, і в Топільничі, і в Ясеничі, і в, на самій вершині цього краю Бескидів, який має тисячу, понад тисячу метрів на Магурі, теж був оборонний замок. Володимир Великий, коли йшов другим походом на Варшаву, бо Варшава воювала з Київською Русі, не підкорялася князю Київському Володимиру Великому. І він повів свої воїни, свої війська ось по цьому шляху і сюди йшли далі на захід.
Група йде з гори Замкової.
Я самий серйозний турист без молоком. А де ті банки ви маєте віддати? Я щось не
Наталя Михайлівна, вас там не буде видно взагалі.
Ні.
Ота галузка заступає.
А ви ту галузку зламайте.
А?
Не можна.
Ні, то була
Ні, то лап.
Попереду.
Вот
двадцять кілометрів.
Що, ми сьогодні точно не буду спати?
По-пластунськи. Перший пластун по-пластунськи повзе Богданчик.
Я.
Група йде вздовж річки Дністер. Село Ваньовичі.
Річки Дністра маршрут. Ми пройшли біля річки Дністра маршрутом від гори Замкової. І наступний пункт, який, до якого ми будемо йти, це гора Виділок, яка знаходиться в селі Верхній Лужок по праву сторону. Це другий пункт, з якого велося спостереження за оцією дорогою, і з якого було видно дорогу аж до гори Замкової. Тому наступна наша е, гора, на яку ми будемо сьогодні підніматися, це є гора Виділок. Зрозуміли?
А чого ви?
Видів, виділок. Гарно все видно.
Ми розмістили табір на горі Виділок. Від слова ба- видіти, бачити. Вдалині попереду видно гору Сторожня. Звідси прослідковується шлях далеко до Бусовиськ, вздовж річки Дністер, де проходив великий руський путь через Карпати на Угри. Вдалині видно місце, де ми ночували попередню ніч. На горі замок, замчище.
Ваня, ти вже прийшов? А, ти не ходив.
Там мідянка.